Костел Пресвятого Серця Ісуса в селі Medyn та сумна історія його життя. Знаходиться костел у верхній частині села поруч з пам'ятним хрестом, присвяченим скасуванню панщини на пагорбі серед дерев і кущів. Будівництво костелу та плебанії поруч було розпочато в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, а вже в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році храм було освячено титулом Пресвятого Серця Ісуса. Від початку костел було зведено з дерева, дах був гонтовий. З часом дерев'яні конструкції руйнувалися, і в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році розпочалося будівництво нового цегляного костелу. Добудові храму завадив прихід в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році освободителей. Полишений недобудованим храм почав руйнуватися і зараз ось так виглядає всередині. Нава зараз – це суцільні зарослі кущів. На залишках бокових стін збереглися арочні вікна. В тильній частині з нави можна попасти у різницю, яка має окремий вхід з вівтарної частини, а також окремо вхід ззовні. Зберігся також головний фасад храму. Можливо, така незавидна доля у цього костела через те, що зведений він був на місці бувшої корчми Маркуса Флатфарба, яку в тисяча вісімсот шістдесят першому році знищила блискавка. На сьогоднішній день костел – це руїни. Поруч з костелом стоїть плебанія, будинок священника, яка збереглася найкраще. Зведена вона була в тисяча дев'ятсот одинадцятому році на місці старої, що згоріла в тисяча дев'ятсот другому році. Найкраще, якщо так можна сказати про ці руїни, зберігся головний фасад костелу. Видні навіть бічні арочні вікна і арка головного входу.